Захід до Дня Гідності та Свободи провели на площі Героїв Євромайдану у Тернополі двадцять першого листопада. Сотні небайдужих прийшли вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні та полеглих на війні захисників. Нагадаємо, цього дня одинадцять років тому в Україні почалися перші акції протесту, викликані рішенням тодішньої влади відмовитись від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. На Майдані у Києві зібрались тисячі людей. Вшанувати пам'ять свого сина та усіх, хто віддав життя за Україну, прийшла тернополянка Марія Слободян. Як розповідає вона, Тарас Слободян влітку дві тисячі тринадцятого поїхав до Києва на роботу. Від початку Євромайдану почав ходити на акції на Майдан Незалежності. Ще в грудні дві тисячі тринадцятого року батьки з ним контактували, а згодом він перестав виходити на зв'язок. За кілька місяців тіло Тараса зі слідами катувань знайшли на Сумщині.
Для кожної мами свій син то найдорожчий. І дуже важко, вже одинадцятий рік і дуже важко. Хто кожен день легше не стає. Постійно молюся і за свого, і за Небесну Сотню, і за всіх полеглих хлопців, ну, і за тих, що воюють.
Під час акції двадцять першого листопада у Тернополі представили постановку відтворення подій Революції Гідності.
Диміли шини, і вогонь палав. Серця горіли болем за Вкраїну.
Ми маємо, як молоде покоління, продовжувати йти в європейському напрямку, адже за це боролися такі самі студенти, як ми, на Майдані, зараз продовжують боротися на фронті.
Таке дійство, воно дуже важливо, щоб наші діти і покоління, яке зараз народжується, щоб вони знали всі історичні факти, які відбулися в нашій державі.
Небайдужі тернополяни, рідні й близькі герої, влада міста поклали квіти та лампадки до пам'ятника Небесній Сотні. Священнослужителі помолилися за усіх полеглих. Матір героя Віктора Гурняка Марія виголосила промову.
Ці мужні і незламні хлопці з Майдану з палицями в руках, вони сказали, що ми є Україна. Вони живим щитом стали в Луганській і Донецькій областях зберегти нашу державність, зберегти наш прапор, наш тризуб, нашу Україну.
Вічна і світла пам'ять усім полеглим за Україну.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.